Наталя Волниста. Сусіди. Ірина довго думала, що кара Господня – це малолітній убивця скрипки, який живе поверхом вище і з якого наївні батьки надумали виростити Паганіні. Та даремно вона так думала. Ночами потенційний Паганіні спав, гріх скаржитися. Справжнє покарання настало, коли сусіди з'їхали, а чоловік, який купив їхню квартиру, закінчив ремонт і заселився. Удень тихо, а ночами там, на горі, радісно гарцювала вгодована багатокопитна тварина. Ще добре б, аби безперервно. До постійного шуму звикнути можна, а то поскаче, поскаче і замре. А потім, у самий момент зісковзування в сон, на тобі, отримай. Години дві помучишся, потім ніби як усе вгамується, але вже від злості не можеш заснути. Тиждень Ірина терпіла, але коли з дзвінким тремтінням лопнув останній нерв, пішла розбиратися. Сусід сказав: «Дівчино, ви що, збожеволіли? Я ночами сплю, а не вертепи влаштовую. Я нічого не чую. Може, це у вас нервове?» Минув ще тиждень. Бідна Ірина дійшла до межі. Теплої червневої ночі, коли зверху знову загарцювало, вона заметушилася квартирою, порятунку не було. Одягнулася, довго дзвонила сусідові у двері. Цей гад не відчиняв. Тоді сходила до цілодобового магазину, купила там пачку цигарок і запальничку, повернулася і на лавці під вікнами закурила, чого не робила зі студентських часів. Потім похмуро подумала, що треба було б і чогось у районі сорока градусів купити, щоб забутися. О пів на другу ночі під'їхало таксі, з якого вийшов сусід, трохи на підпитку. «Не спимо?» – поцікавився він. «Глюки спати заважають?» «Ось що!» – рявкнула озвіріла Ірина. «Ану, пішли зі мною, самі почуєте». «Точно глюки. Вам, дівчино, заспокійливого попити», – зауважив сусід, послухавши тишу. І тут на горі спочатку відбили чечітку, а потім невідомий кінь почав розбігатися і стрибати чи то в довжину, чи то у висоту, чи то взагалі через гімнастичного коня. От блін, здивувався сусід. Це що ж, у мене там гості непрохані, чи що?
У сусідській квартирі їм назустріч вийшов товстий кіт тигрової масті. Нявкнув невдоволено. Усе, більше нікого. Кіт постояв, пороздивлявся Ірину, а потім просто з місця стрибнув на буфет, упав, побіг у кімнату, покружляв там і знову взявся за штурм буфета. Бачите, один Євпатій, більше ні душі, сказав сусід. Але Ірина вловила знайомий ритм у котячих тигидиках. Ну, а потім вони по черзі бігали в її квартиру. Точно, якщо слухати на п'ятому поверсі м'які стрибки, якщо на четвертому – жах. Ага, сказав сусід, зрозуміло. Значить, так мені ламінат поклали. Заощадили собі в кишеню злодюги. Без ізоляції, ось він і резонує. Ну, халтурники, ну я їх дістану. А мені що робити, поки ви їх діставати будете? Запитала Ірина. Може, замкнете кота у ванні? Ні, образиться, не можна. А знаєте що? Візьміть його до себе на ніч, він спокійний, уранці його заберу, хоч виспитися. Кіт Євпатій разом із лотком був спроваджений донизу. Він походив, обнюхав усі кути, а потім застрибнув на Іринин диван, ліг у ногах і милостиво замуркотів. Господи, після двох тижнів вимушеного безсоння це було щастя. Уранці Ірину розбудив дзвінок. Сусід прийшов по кота. А кіт відмовився йти навідріз, шипів, вигинав спину, лапами відмахувався. Узагалі робив вигляд, що бачить сусіда вперше в житті і підозрює, що він Євпатій, потрібен цьому незнайомому живодеру не для дружби і любові, а на шапку. Коли вони змінювали дві квартири на одну, то тепер уже колишній сусід особисто спостерігав за укладанням ламінату, хоча, може, й даремно. Аж надто скандальна сімейка мешкала поверхом нижче. Не варта вона таких витрат і зусиль.